Український національний дух – рушійна сила нашого супротиву рашистам. Завдяки нашій витримці та волі ми нездоланні, і в цьому наша серйозна перевага. Кременчуцькі новини в ефірі. На календарі четверте серпня, і ми розкажемо вам про головні новини цього дня. двадцять восьмого липня під час ворожого наступу на позиції загинув молодий хлопець Єгор Стадник. Як прощалися з захисником України – далі в сюжеті.
Війна забирає кращих синів і доньок України. Словами неможливо описати ту біль, яку відчувають сім'я та друзі загиблого. Єгор Стадник пішов захищати Україну і загинув двадцять восьмого липня поблизу населеного пункту Семигір'я Донецької області. двадцятип'ятирічний боєць був старшим стрільцем мотопіхотної роти.
Старший солдат Стадник Єгор Вікторович народився п'ятнадцятого квітня дев'яносто сьомому році в цьому селі, в Потоках Кременчуцького району. З початку війни він пішов за власним бажанням по мобілізації на захід нашої батьківщини. Добре він служив, добре відношення від усіх сослуживців його, багато друзів, добре воював. Ми сьогодні з вами тут проважаємо його в останній путь. Світла пам'ять нашим героям.
Нічим не виміряти той розпач, горе і сльози матерів, які втрачають своїх дітей. Друзі та побратими говорять, що Єгор був дуже життєрадісною людиною, який ніколи не опускав руки і завжди підтримував інших.
Хороший хлопець, побратим наш, товариш. Дуже шкода, що так вийшло. Молоді хлопці.
Хоробрий був, не дивлячись на те, що не служив взагалі в армії, пішов добровольцем, виконував завдання разом з нами в взводі, приймав участь активну в боях за Київську область, та особливо Мощун, Гостомель, Ірпінь. Потім були перекинуті на Донецький напрямок і там, де вже й загинув.
Он был хорошим человеком, отзывчивым. Э, Мы работали вместе с ним и гуляли, отдыхали, мы знали все про него, что, что делились всем.
Вічна пам'ять герою, який віддав своє життя за Україну. Артем Ербров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук продовжує отримувати гуманітарну допомогу від міжнародних організацій. Сьогодні до нашого міста прибув гуманітарний вантаж від американської організації Global Empowerment Mission та української ге о «Якість життя».
Сьогодні до Кременчука прибув черговий вантаж гуманітарної допомоги. Ця вантажівка з потрібними для вимушених переселенців речами надійшла від американської організації Global Empowerment Mission та української ге о «Якість життя». У цьому вантажі продукти харчування, постільна білизна, засоби гігієни та багато чого іншого. Міський голова Кременчука Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Кременчука Ольга Усанова щодня працюють над тим, щоб до нашого міста надходила така потрібна Гуманітарна допомога.
Дякуємо американській громадській організації «Джем» за підтримку міста Кременчука і України. Також дякуємо українському фонду «Якість життя» за ту гуманітарну допомогу, яка надана сьогодні місту Кременчуку і нашим новим кременчужанам, переселенцям, які зараз в нашому місті вкрай потребують допомоги.
Вже незабаром цю гуманітарну допомогу будуть видавати людям, що знайшли прихисток у нашому місті. Кременчук щиро дякує організаціям Global Empowerment Mission та ГО «Якість життя» за підтримку та турботу. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Конвектори як альтернативний спосіб опалення. Які вони бувають та який підійде саме до вашої оселі. Наші журналісти поспілкувалися зі спеціалістом та дізналися всі аспекти вибору обігрівача. Літо добігає кінця і незабаром настане осінь. На зміну теплим сонячним променям прийдуть осінні дні, а згодом і холодні зимові ночі. Тому варто замислитись над тим, як підтримувати тепло в домівках. Аби більше дізнатися про альтернативні способи опалення в зимовий період, ми звернулися за допомогою до будівельного магазину «Домовий», де професіонал розповів нам про різні способи опалення.
В данный момент у нас какая острая, самая большая проблема, это то, что у нас в централизованном отоплении будет понижение температуры, да, общая. То, соответственно, нам надо будет чем-то подтапливаться, так? Вот. Для этого самый простой способ, недорогой изначально, это взять конвектора электрические, которые могут там, в пиковые э, температуры, сильный минус, нам помочь обогреться.
Один з найочевидніших та діючих способів опалення у квартирі є конвектори. Вони поділяються на два типи, і кожен з них має свої особливості.
Конвектора у нас бывают двух видов, то есть конвекционные, это вот такого плана работа, как батарея, только от электричества, и теплокерамические, ну, они чуть-чуть левее, которые работают по принципу инфракрасного излучения сами по себе. То есть диапазон, ну, мощность у них от пятисот ватт до двух с половиной киловатт. То есть для квартиры это один из самых лучших вариантов. Простота в обслуживании и надежность. То есть минимум деталей, то есть включили в розетку, выставили нужную температуру, он уже работает.
В той же час інфрачервоні конвектори радять не використовувати в квартирах.
Ну, инфракрасные обогреватели, они больше подходят для складских помещений, либо для помещений, в которых много объектов, которые могут на себя принять тепловое излучение, а потом дальше передать как радиатор, ну, тепло в это же помещение. То есть для квартиры их лучше, конечно, не использовать.
Цінова політика доволі різна, але в цілому конвектори – один з найдешевших способів опалення.
Вот качество сборки. То есть, понятное дело, что есть китайские простые, которые там э, сплавы на теплообменнике имеют, э, дешевые, у которых срок эксплуатации до года, да, плюс проводка, ну и так далее. То есть до более дорогих, но качественных, до Атлантики, которые имеют уже и влагозащищенность, и систему от опрокидывания. Если вы там обронили обогреватель, он выключится, то есть пожар не вызовет. То есть вот такие вот маленькие мелочи, они влияют на цену.
Вибір альтернативного опалення доволі широкий, тому ви самі маєте зрозуміти, що більше підходить вашій домівці і який обігрівач не спустошить ваш гаманець. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В Україні для жінок, які зазнають домашнього насильства, запускають додаток «Прихована кнопка СОС». Застосунок розроблений у співпраці першої леді України Олени Зеленської, Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції України. Про використання та функціонал додатку дізнайтеся у сюжеті. В Україні запускають додаток для жінок, які зазнають домашнього насильства. Його презентували перша леді Олена Зеленська та очільник Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський. Головна мета додатку – дати жертві можливість швидко повідомити правоохоронців про домашнє насилля. Вчора відбулася презентація кнопки СОС, де перша леді розповіла про всі аспекти проєкту.
У дев'ятнадцятому році ми вступили до партнерства Біарріц. Україна адаптувала власне законодавство, почали створюватися шелтери, гарячі лінії. Тож сьогодні буде презентація мобільного додатку. Це дуже цікавий додаток, на мою думку, і його можна встановити будь-хто в свій смартфон. І це така, знаєте, прихована кнопка СОС. Тривожна кнопка, лише, лише той, хто встановив собі цей додаток, лише ви будете знати, що це саме воно. І на іншому боці Національна поліція одразу відреагує на виклик.
Денис Монастирський заявив, що цей додаток має допомогти в боротьбі з домашнім насильством. Він також розповів, що кількість звернень значно менша, і на це є об'єктивні причини.
Так, по відношенню до минулого року фактів звернень стало менше. Але ми розуміємо, що об'єктивні реалії, війна, залученість понад мільйона чоловіків до захисту спротиву збройної агресії Російської Федерації говорить про те, що нам вже зараз треба дуже багато працювати, щоб уникнути цього зростання домашнього насильства. Крок, який ми сьогодні з вами презентуємо, презентація мобільного додатку, це один із маленьких кроків.
Застосунок можна встановити на будь-який телефон. В додатку вбудована прихована кнопка СОС, на виклик якої одразу відреагує Нацполіція. Кременчужанки підтримують таку ініціативу, адже в сучасному світі ми майже завжди тримаємо смартфон біля себе і в будь-яку хвилину можемо повідомити про небезпечну ситуацію.
Було б добре, аби наша поліція, Нацгвардія на це ще гарно реагувала, але і ще будуть і ложні визови, так сказати. Ну, взагалі, думаю, це хороша штука.
Думаю, що цей додаток актуальний для жінок, які страждають від насильства. Це буде дуже корисна Приложення. Ну, тому що це допоможе не зазнати насильства та врятувати жінку.
Я думаю, що в нашій країні і взагалі в світі багато жінок потерпають. І нам, думаю, що потрібно. Да. Ну, мене це не стосується взагалі, але були такі ситуації, коли ну, бачила таке, і навіть моя донька гуляла в парку і допомагала одній жінці, які, ну, яка казала, мені просто нема куди звернутися і куди дітися. І тому, ну, думаю, так.
Варто зазначити, що назву застосунку не повідомляють навмисно, аби потенційні кривдники не знали про нього. А ті, хто потерпають від аб'юзу, можуть отримати всю інформацію та завантажити програму, зателефонувавши на гарячу лінію сто шістнадцять сто двадцять три або написавши особисте повідомлення на сторінці «Розірви коло» у Фейсбуці. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. За сім місяців цього року Кременчук та Кременчуцький район має невтішну статистику щодо виникнення пожеж у побуті. Саме тому кременчуцькі рятувальники регулярно проводять профілактичні рейди та нагадують містянам правила пожежної безпеки. Детальніше про це вже за мить.
Необережне поводження з вогнем, порушення правил влаштування та експлуатації приладів опалення, паління у приміщенні – найрозповсюдженіші причини виникнення пожежі у побуті. Для того, щоб запобігти цьому, кременчуцькі рятувальники Де Ес Ен Ес регулярно проводять профілактичні рейди з населенням.
Найчастіше пожежі в оселях виникають внаслідок короткого замкнення електромережі. Я хочу вам залишити листівку, тут зазначені основні правила. Куріння в помешканні також заборонено, бути обережним з джерелами відкритого вогню. Якщо ви бачите пожежу, телефонуйте за номером сто один до рятувальників. Також нам можна телефонувати в усіх випадках, коли є загроза життю людини.
За сім місяців цього року Кременчук та Кременчуцький район має невтішну статистику. У районі виникло сто вісімдесят пожеж у побуті, від яких загинуло чотирнадцять громадян. У Кременчуці п'ятдесят дві, внаслідок яких загинуло сім містян. Значної кількості пожеж можна було б уникнути, якби громадяни відповідально ставились до власної безпеки.
п'ятдесят дві пожежі призвело коротке замкнення електромережі. тридцять пожеж виникло внаслідок того, що громадяни порушували правила пожежної безпеки при експлуатації печей. Ще сорок пожеж виникло внаслідок того, що громадяни курили у власних помешканнях або необережно поводжувались з вогнем. Тому громадянам варто знати, що якщо пожежа виникла в їхній оселі внаслідок короткого замкнення, їм необхідно відразу вимкнути на електророзподільчому щитку постачання електрики до квартири. Якщо є можливість вжити заходів до гасіння пожежі, якщо немає, не наражати себе на небезпеку, зателефонувати за номером сто один.
Нерідко причиною виникнення пожежі є дитячі пустощі з вогнем. Тому слід говорити з дитиною на тему пожежної безпеки та пояснити, що робити у разі виникнення пожежі.
Ми закликаємо всіх батьків роз'яснювати своїм дітям, що сірники – це не іграшки і не нагода для експериментів. Не радимо малолітніх дітей залишати вдома самих в зачинених квартирах та будинках.
Тому що якщо виникне пожежа, дитина може не зорієнтуватися, може злякатися, не зателефонувати ні батькам, не повідомити, злякатися, як вийти з оселі, і це може закінчитись трагічно.
Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Хліб для диких та домашніх качок небезпечний. Чому пернаті можуть померти від нього та який корм краще обрати, дізнавалися наші журналісти.
Зараз я прийшов до парку, щоб погодувати качок, але згадав, що цього не можна робити хлібом, особливо чорним, особливо з пліснявою. Чому та як це впливає на організм наших пернатих друзів, зараз розповім. Їжа качок як водоплавної птиці складається в основному із зелених водоростей, дрібних тварин, що знаходяться в водоймах, свіжої трави та зерна. Саме такого раціону намагаються дотримуватися і власники домашніх качок при їх розведенні на своїх ділянках. Тому іноді люди задаються питанням, чи можна годувати молодих і дорослих качок хлібом? Ні. Найпростіша причина – це те, що хліб розбухає в шлунку і може стати причиною закупорки травного тракту та швидкої загибелі птиці.
Есть специальные места, вы видите, вот там, если вот подойти, такие плавучие э, понтончики. И на эти плавучие понтончики можно кормить пшеницей, зерном любым. Это будет гораздо лучше и правильнее, и не принесет вреда ни рыбам, ни озеру, потому что это брожение, как брашка получается с этим хлебом.
Хліб та його похідні належать до висококалорійних продуктів, які швидко насичують, але не несуть в собі ніяких корисних речовин. Чорний хліб для качок практично смертельно небезпечний, так як шлунок не пристосований для переварювання чорного хлібу, що містить солод і спеції. Доброго дня, пані Качиха. Чи можна запитати, чи подобається вам, що вас люди годують хлібом? Певно, що ні. Більшість кременчужан не знає про шкідливість хліба для пернатих. Годувати хлібом домашніх або диких качок категорично не можна. Це некорисна і небезпечна їжа. Це потрібно запам'ятати.
Ну, сподіваюся, що хлібом можна чи не можна. Не хочеться вбивати качок, тому <laughs> тепер не буду їх годувати цим хлібом. Дякую, що сказали. Ну, тут якби була якась, ну, десь написано чи щось, бо люди, ну, багато хто годує, вон люди стоять, також хлібом годують, наприклад. Ну, тобто всі годують. То якби зробити якусь вивіску та людям розповісти якось, то я думаю, що цього б не було.
Артем Ербров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Професійні танцівники та тренери Димовський Dance Club Константин та Павло проводитимуть благодійні онлайн-тренування з розвитку тіла.
Всі зароблені кошти підуть на потреби військовим Збройних сил України. Як можна долучитися до тренувань у наступному сюжеті?
Спорт об'єднує. У цьому впевнені кременчуцькі танцівники та тренери Демовський Dance Club. Костянтин та Павло близько п'ятнадцяти років свого життя присвятили танцю та вже три роки тренують майбутніх переможців турнірів та чемпіонатів. Тримати свої м'язи у формі треба не тільки професійним танцівникам. Саме тому Костянтин та Павло вирішили проводити благодійні онлайн-заняття з розвитку тіла.
Приходя домой, все разговоры только о войне. Закончились эти все разговоры о том, как прошел твой день, что было сегодня нового. Насколько мы все знаем, спорт, он поднимает настроение. Мы хотели бы, чтобы на время нашей тренировки, вот этот час, люди переключились и думали только о хорошем, были позитивные мысли в их головах.
Мы считаем, что каждый должен в этой ситуации помогать кто как сможет, и мы будем помогать тем, например, либо же танцами, либо же какими-то занятиями спорта.
Все, що вам потрібно для заняття, це спортивний одяг та взуття, килимок, пляшка з водою та гарний настрій. Фіксованої суми за тренування немає. Учасники надсилають благодійний внесок. Виручені кошти підуть на потреби військовим Збройних сил України.
Это будет общеразвивающий комплекс на все группы нашего тела и растяжка, что после хорошего, хорошей нагрузки мы сможем потянуть наши мышцы. Мы вчера создали телеграм-канал, куда каждый желающий может подключиться, бросить определенную плату и тем самым помочь нашим ребятам на фронте.
Хлопці вважають, наразі необхідно об'єднатися та допомогти військовим, які щодня захищають нашу країну від рашистів.
Поскольку мы сейчас каждый день просыпаемся в городе Кременчуг в своих домах, в своих кроватях, в теплых постелях, и за это нужно быть благодарным тем ребятам, которые отдают свои жизни, которые стоят там, держат границы. Я считаю, за это надо быть благодарным.
Для каждого, допустим, выпить кофе пойти, а для ребят они там не едят, могут спать в поле, не на кровати, как все мы это сейчас сделаем. И какая-то, какие-то пятьдесят гривен э, могут им сделать большую роль.
Усі бажаючі з різних куточків світу можуть долучитися до онлайн-тренувань.
Они будут проходить в формате Zoom. Э, Каждый человек может быть на них э, присутствовать. Те, кто находится за границей, те, кто не может присутствовать э, вживую, они могут просто зайти по ссылке э, дома, на улице, без разницы, это можно зайти и присутствовать. Спорт – это объединение людей. Мы считаем, что если каждый человек будет помогать, э, за счет этого мы можем победить. Вот это и есть основ- наша основная цель.
Спорт вырабатывает такое вещество, как дофамин, а дофамин нам поднимает настроение, а настроение – это для нас все.
Денис Демовський, керівник танцювального клубу, пишається своїми вихованцями та колегами не тільки за професіоналізм, а й за щирі серця.
Я очень горжусь своими ребятами, которые в такое нелегкое время э, Сделали такое благое дело и помогают людям развиваться, несмотря ни на что. И, конечно же, за помощь З С У, которые дают нам заниматься нашим любимым делом и спокойно спать по ночам.
Якщо ви бажаєте долучитися до благодійних онлайн-занять, приєднуйтесь до групи у Телеграм. Там ви зможете знайти всю інформацію щодо тренувань. Перше заняття відбудеться вже цієї п'ятниці. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кожна хвилина цієї жахливої війни сповнена ненавистю до рашистів і чистою любов'ю до нашої неньки України. Саме ця любов стримує полум'я війни і дарує українцям моменти радості, навіть у найскладніші часи. Ми переможемо, і це беззаперечно. Слава Україні!